Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про топ п'ять моментів з моїх партій в міжнародному турнірі з нормою гросмейстра, який проходив в славному місті Моршин. Турнір ем, другий кубок Святого Шарбеля в, в гарному комплексі в Моршині проходив. Міжнародний турнір вкрай важко зібрати в умовах війни. Мало хто з людей готовий їхати е, в країну, де на тебе ракета російська може прилетіти, але знайшлись сміливці. І Микола Пристай, організатор з Моршина, запросив мене і вдалося пограти в непогані шахи. Початок турніру мені зайшов не дуже добре. Чотири нічиї, причому в кількох з них я мав програти. От. Але я вибрав вам топ п'ять тактичних моментів, які рекомендую особливо дебютівцям, особливо е, талановитим е, учням з ДЮСШ Дебют, та й всім любителям шахів. Бачите позицію, зупиняйте відео, подумали, подумали, написали коментар, поставили вподобайку, підписалися, стали спонсором, розказали друзям про наш канал. Ем, і спробуйте розв'язати, перш ніж слухати мій розв'язок. Ось, ось тут біля мене, ось тут, ні, ось тут, отут, о. То є диплом за друге місце. Перше місце взяв Вугар Асадлі, молодий гросмейстер з Азербайджану. Впевнено завершив турнір сім з дев'яти, взяв норму гросмейстера. От, хоча не впевнений, що з його рейтингом воно підходило. Я набрав шість з половиною з дев'яти, упустив два пункти рейтингу. От, і ось ця позиція, яку ви зараз бачите, отут біля мене, хід білих виграш. Це моя партія з Олександром Баранчуком з Молдови, для якого цей турнір е, зайшов дуже погано, проте він закінчив на позитивній ноті, обігравши, на жаль, е, нашого дебютівця Фіщука в, в, в цікавій боротьбі. Єдину перемогу він здобув. А Фіщук мав виграно проти мене. От, єдине, що не потрапило в задачі, бо ну, такий, не, не було такого, що бум і навісив і виграш. Просто <laughs> позиція була виграна. Отже, хід білих виграш. Це е, варіант здалеку ми обоє рахували, і він прогледів виграшну ідею за мене. Тобто він прорахувався в кількох критичних варіантах, і мені вдалося виграти партію. Коли я здалеку рахував цей варіант за раз, два, три, чотири, за чотири ходи до цієї позиції, ще раз, кінь б'є чотири, слон б'є сім, ферзь б'є чотири, а ні, за три ходи до цієї позиції. Здалеку мені здавалося, що в чорних тура не захищена, пішак не захищений, я просто ходжу ферзь аш чотири, роблю вилку, виграю другого пішака. Хто не помітив, що білих вже зайвий пішак, ой-ой-ой. Перше діло, що треба зробити в будь-якій позиції, яку ви бачите, рахуйте фігури. І я думаю, виграю другого пішака, і це виграш. Безжальний комп'ютер каже, чорні ходять тура вісім після ферзь шість, король жі вісім, в мене два пішаки під боєм. Ось тут. І, але якщо я вертаюсь ферзем, чорні навалюються на мого пішака, і виявляється, в білих майже немає переваги, хоча два зайвих пішаки. Я чомусь на ферзь аш чотири думав, що він має турою відходити на е вісім, комп'ютер каже, ні, тура це є вісім. Але виграш, який мій суперник прогавив, теж має на увазі, що тура на е сім не захищена.
І виявляється, ось така ситуація. Зазвичай це тура дивиться на, на ферзя, так, і слон відскакує, якісь проблеми. Але іноді це навпаки працює. Тура на е сім не захищена, ферзь на нього дивиться, на неї дивиться, і я ходжу де п'ять. Звісно, чорні не можуть бити слоном, бо я б'ю туру. Але якщо чорні б'ють пішаком, моя тура на це один теж дивилась на туру на це вісім. І після тура це вісім чорні повинні бити, я виграю цілу туру. Відповідно, на де п'ять не можна бити, треба віддавати слона, але ну, це рівносильне здачі. От після ходу де п'ять мій е, суперник здався. Люблю такі ходи, такий тичок, так, тинь! Під два-три бої класний такий хід. І от розуміло, чому таке можна зівнути здалеку. Поле де п'ять дуже закрите, е, контрольоване. От, але тут де п'ять класний хід. Сподіваюся, вам не було важко. Наступна задача буде не така проста. Це вже з шостого туру. Перші чотири партії я завершив нічию. Перший з Даниїлом Мосесом, ми це побачимо в кінці цього відео, де я випустив виграш. От, другий тур. Другий тур з, з Фіщуком ледве-ледве нічию в муках зробив, отримав поганющу позицію, класно підготувався. Ем, е, проти мене молодець. Е, значить, е, е, ледве зробив нічию. В третьому турі з Андрієм Грехом мав програну позицію, а, але він погодився на нічию в виграшній позиції. В четвертому турі, ем, що було? Що було в четвертому турі? Зараз я підгляну. Я думаю, я вже відпочив від турніру, виявляється, ні. В четвертому турі, а, Вугар Асадлі, майбутній переможець, білими е, не хотів проти мене грати на виграш, а я після таких трьох, е, що я мав, скажімо так, в Данила Мосесова я не виграв, це нічия, в е, е, Фіщуку мав програти, Греху мав програти, тобто я міг пів з трьох набрати. Але при найкращих розкладах два з трьох. Бо з Фіщуком, ні з Грехом я не мав навіть рівності фактично. Ну добре, мав невеличку перевагу з Андрієм Грехом. Е, Вугар Асадлі в нас була нічия, і після того е, я почав вигравати нарешті. Е, отже, ой, ви щойно побачили розв'язок. Ай-яй-яй. Це я грав з Сергієм Павловим, який йшов на норму в цьому турнірі, друзі мої. Це був шостий тур, тобто п'ять турів позаду. Йому треба набирати сім з дев'яти, і йому е, треба набрати три з чотирьох. три з чотирьох, тобто він мав чотири з п'яти, класно йшов. Дуже, причому я дивився його партії, кожну партію, яку він виграв, просто майже все найкраще ходи робив. От. Але з партії зі мною він щось геть розсипався, двадцять перший хід, хід ем, чорних виграш. Тут треба звернути увагу на незахищені фігури. В білих головна проблема, ну, головна проблема, що ферзь на де шість ледве має куди походити, і слон на бе два не захищений. Але дивіться, друзі, якщо ви раптом вирішили, що, а, так все, ось воно, я б'ю цього слона, то значить слон б'є в три. Не, ні, друзі, слон б'є в три. Е, зараз як мені слон б'є в три хід зробити? Слон б'є в три – це велика помилка, бо дійсно слон під двоє, але білі б'ють на де чотири спочатку, а потім б'ють на еф три. І виявляється в білих повний порядок. Якщо ви думали, а, я поб'ю кінь еф три, Якщо білі поб'ють кінь еф три, тоді я поб'ю слон еф три. Згоден, тут дійсно виграш, б'єте на бе два. Але білі ходять такий, ех, противний хід же еф, і виявляється, ферзь же п'ять шах, білі відходять король еф один, кінь на де два захищений, слон на бе два не може, і чорні тут, ну в принципі, в чорних тут виграно. Так, при правильній грі. Е, згідно комп'ютера, чорні виграш просто кінь еф шість атака. Але по-людськи це ще не виграш. Тура де вісім, це ще не є виграш. Якщо ви написали кінь еф шість і виграш, ну молодці. Але є набагато чіткіший виграш, який Сергій Павлов, до речі, я в нього виграв цю партію, йому треба було три з трьох закінчувати, він дві виграв, і в останньому турі Даниїл Мосесов його зупинив. Мучачи його всю партію, він Павло ледве нічого зробив, і знову йому вже є бозна який раз не вистачило, як то кажуть люди, більше десяти, здається, він, півочка не вистачило до норми гросмейстра. Він прогавив хід кінь бе п'ять. Дуже нелогічно. Навіщо конем назад? Що це таке? Ферзь же ж не зловиться, ферзь просто відходить на де три, так? Ферзь відійшов, але ніби слон на бе два не захищений, але ж ми туру заблокували. Так. Але наш слон на же сім дивився на нашого слона на бе два. Дивіться, слона на бе сім, якщо забрати, ми б'ємо тура бе два. Але тут щось подібне на цій діагоналі. Слон на же сім дуже могутній, і після кінь бе п'ять він здався, бо на ферзь де три я ходжу е чотири і виграю або коня, або слона. І кінець, Сергій Павлов здався. Ось така тактика, друзі. Сподіваюсь, ви розв'язали. Рухаємося до третьої позиції. Топ три я обіцяв. О! Олексій Кислинський. Останній тур, ем, в якому мені вдалося виграти. Хід чорних виграш. Як я ось тут виграв, любі друзі. Хід чорних виграш. Чорних зайва якість. Перший крок рахує матеріал. Чорних зайва якість. Чиста зайва якість, навіть пішака. І в це можна побити БЦ і ферзь заходить. Але якщо ви кажете БЦ чи Б три виграш, маю погану... Та що ж таке? Маю погану новину для вас. Ви програєте після слона еф п'ять. Перекриття. еф вісім ферзь наступний хід. Все, білі виграли. На тура еф п'ять є. Все. Єдина виграшна ідея тут за чорних – це віддати туру на еф сім. Слон еф сім. І тоді не бе три, бо слон, а бе це. І пішак заходить. Олексій Кислинський здався після ходу тура еф сім. Ну, тура еф шість теж виграє, але ідея та ж самісінька, тому що на е п'ять мусимо бити на, на еф сім, бо якщо побити на е шість, король е шість грозить король е сім, ми мусимо ходити сюди, і ми програємо, друзі, король шість, е шість, е сім, мат! Причому в чорних ще й темп є, білих білі можуть собі <laughs> аж п'ять дозволити втратити темп, так, а потім піти е шість, е сім. Тобто на тура еф шість, е п'ять тільки тура еф сім виграє, тобто тільки одна виграшна ідея. Тура еф сім, слон еф сім і лише БЦ. Ну, я це бачив заздалегідь. І ось так останній тур, остання партія в мене закінчилася. Я набрав шість з половиною з дев'яти, майже не втративши рейтинг після чотирьох нічиїх.
Важко бути першим по рейтингу в турнірі. О! І тепер номер чотири. Це моя партія перша з Даниїлом Мосесовим в цьому турнірі. Найкращий хід за білих, яким ходом я отримав ем, ем, вирішальну перевагу. А п'ята позиція, яким ходом я її, як би то культурно сказати, профітькав, прогавив, е, знищив, втратив. Спочатку знайдіть хід, який дає білим виграшну перевагу. Мені здається, Даниїл е, цей хід недооцінив або не побачив, у нього було мало часу. Хід білих. Який хід я зробив тут? Що ми маємо? Зупиняйте відео, зупиняйте, розв'язуйте, пишіть коментар. Позиція п'ять позицій, один, два, три, це позиція номер чотири. Пишіть чотири крапочка і такий-то хід за білих, така ідея. В коментарях, будь ласка. Або в чаті, якщо в формі стріму. Який хід? Перше, рахуй матеріал. Матеріал порівну. Ну, в білих краще, нема здвоєних, є прохідний. В чорних кістки коні, вони все контролюють, куди ходити, що робити. Перше, що треба звернути увагу, ось на цю зв'язку. Тура на бе вісім не захищена, і якщо цей кінь з бе два кудись відійде, це буде буквально мат в один хід. Мат! Тура бе вісім – це мат, це навіть не шах. Це зразу мат, бо наш слон обмежує. Але ми не можемо цього коня якось кінця. Якщо ви думаєте, слон це один, ні, цього недостатньо. Дві фігури захищають. Тут принцип найгіршої фігури треба застосувати. Яка найгірша фігура білих? Тура на бе один – прекрасна. Кінь на це три хороший, захищає, когось, можливо, готовий стрибати кудись. Слон на шість, короля повністю відрізав. Що робить? Яка найгірша фігура? Тура на еф один. Всю партію я турою не користувався. Куди її поставити? На де один. Чорні не можуть побити, бо мат в один хід. А білі загрожують побити тура де три або тура де два. Ось і так. Тура де один. Партія продовжилась до ходу тура це вісім. Він втік від зв'язки і напав мені на коника. Можливо, він думав, що він напав на коня і тура під боєм, кінь під боєм, але він не прогледів. Зараз я це не планував як задачу. Зараз хвилиночку. Подумаю, чи це теж задача. А ви напишіть коментар. Так, це теж задача. Все правильно. Все правильно, це теж задача. Ще один хід. Добре, не топ п'ять, топ шість виходить, але це теж. Е, зупиняйте. Що робити? Тура під боєм і кінь під боєм. А, що робити, що робити? Правильний хід, спокійно ходимо тура де два. Чому? Бо ідея на тура це три, восьма повністю слаба в чорних. Ми б'ємо тура Б, б'є Б два. І не можна бити, ми не б'ємо туру, ми просто ставимо мат. За чорних треба робити хід якийсь там тура А вісім, так, і білі мають хорошу, наприклад, тура Б шість, там ідуть нападати, і в чорних великі проблеми, друзі мої. Бо пішка на чотири збити не можна, на еф шість під боєм, коню нема куди ходити, бо тури позалазять, в білих великі проблеми. Даниїл Мосесов зробив хід еф п'ять.
Я побив на бе два. Він побив, я побив. Знову не можна бити на це три, бо мат. І Даниїл зробив логічний хід еф шість. І ось ми перескакуємо до останньої позиції. Вона така трошки, ну, з ізюминкою, якщо так можна висловитись. Чому? Тому що завдання наступне, друзі мої. Я одним ходом втратив всю перевагу. Задумався, я мав дев'ять хвилин, я три хвилини потратив на цей хід, і це була помилка, після якої виграшу немає. Тут швидше завдання, що не робити в цій позиції. Напишіть хід. Насправді тут є три ходи, які при правильній грі не зразу, при правильній грі ведуть до виграшу білих. Але всі вони мають щось одне спільне. Не те, що я зробив в партії. Причому мені інтуїція підказувала, не робити це навіщо, треба просто зробити там ось те. От, зупиняйте, пишіть коментарі, тисніть вподобайки, підписуйтесь, дзвіночок, спонсорство, рекомендації, share, ну все, що там, який там повний список, друзі. До речі, кажуть, алгоритми Ютубу дуже люблять, дуже люблять, коли ви підписуєтесь під час перегляду відео. Під час перегляду відео, не потім, не пе, а під час. Воно тоді каже, оу, це тут, напевно, щось добре відбувається. Треба цей канал, треба ці відео промоутити. Піднімаємо українські шахи, український Ютуб. Подалі геть від Москви. Значить, що нам робити тут? Я вам покажу, що я зробив в партії. Ну, я бачу, що тепер мій кінь під боєм. Так. Якщо кінь війде, я втрачу свого пішачка на а чотири. А мені той пішак дуже важливий, без нього виграти буде важко. І чомусь мене, як шлях трафив, ні, як там, добре, шлях трафив. За, мені захотілося зробити хід тура бе п'ять в цій позиції. Тому що я дуже хотів стрибнути кінь де п'ять, але тура не пускає. Кінь де п'ять був класний хід, але тура не пускає. Я вирішив піти тура бе п'ять, напасти на туру. Якщо тура відійде, тоді я стрибаю кінь де п'ять і йду, йду до короля, і в чорних проблеми. Але Даниїл дуже сильно зіграв тут, він побив мою туру, я б'ю конем. І проблема в тому, я втрачаю пішачка на а чотири. Не тура ходом, не тура ходом, не тура а вісім ходом, а тура це чотири. Я не можу пішачка втримати. Якщо а п'ять, то тура це п'ять, я втрачаю пішачка. Я це бачив. Я бачу, я ходжу кінь де шість, він б'є, я б'ю. І я думав, який тут в мене виграшний план. Друзі, запам'ятайте, в більшості випадків дві фігури не виграють проти тури з пішаками на одному фланзі. еф жі аш, еф жі аш майже ніколи не є виграш. Ну хіба якось вони дуже погано зафіксовані. Але тут я думав, в нього погана структура, якось ви... Ні, нічия. Комп'ютер там щось плюс один якийсь дає і нічого не робить, туди-сюди ходить. Немає тут виграшу, друзі. А я сидів, його шукав. Але тут би було виграно, якщо ми додамо пару тур. Як тільки ми даємо пару тур, пару слонів, ферзів, будь-чого, раптом матові ідеї з'являється і в білих величезна перевага. А от тільки дві фігури, вони нічого не можуть зробити, і це нічия. Ключем до перемоги було залишити пару тур.
І пішака на а чотири. Я тепер так аналізую, що я зробив? Я поміняв свою туру на бе два, на туру на а п'ять, свого прекрасного пішака на а чотири, на здвоєного пішака на еф п'ять. Ну не співмірно. Треба було залишити. Хід, який виграв, просто слон де два відійти. От просто захистити коня, тура захищає того, все. Всі захистилися, все. І білі поступово виграють. Можливо, тура заходить, можливо, король підходить, можливо, ще щось. Білі просто мають дві фігури за туру. Тура бе три просто виграла. Захистити коника, слоник у нас добре стоїть, захистив, все. Граємо далі. Ще один хід, який виграв, був кінь бе п'ять. Віддає пішак. Тура а чотири, кінь де шість. Те ж саме, що я мав в партії. Так я в партії не мав тури, і тут був мій хід. В чому різниця? Тура С на а вісім. Різниця в тому, друзі мої. Ну, це не є. Це оце складна задача тут. Якщо хтось з гросмейстрів чи майстрів дивиться, зупиняйте. Тут є два ходи за білих, які ведуть до виграшу, але це капець складно, тому я це не, не даю як завдання для середньостатистичного глядача цього каналу. Тут ключ в чому? Я вже секретик маленький відкрив. Тура має залишитись на дошці. Як тільки тура сходить з дошки, все, нічия. Тому помилкою буде побити пішака на еф п'ять. І ви скажете, та як тура сходить з дошки? Що це за небилиці, пан гросмейстер говорить? А оце фантастична ідея за чорних. Тура а два, тура бе сім, тура а сім, турі нема де сховатися. Нема, на бе шість, а шість, от і отак танцюємо. Поки тури не поміняються, нема куди сховатись. Вічний напад на туру з загрозою розміну, після якого це фортеця. Ось така ідея. Тому помилка бити кінь еф п'ять. Ну це такий, це гросмейстерський рівень, мені здається. Два ходи за білих, які виграють, дуже складні. Найсильніший хід з точки зору комп'ютера в цій позиції, який веде до виграшу. Ну, і комп'ютер тут сто відсотків правий. Слон це один. І я так дивлюсь, що це, як це пояснити? Слон це один, що за дурня? Ідея в тому, що після тура а два, тура бе три нема ходу тура а три, ми поле прикрили. А далі все. Далі тура втікає, там на це три кудись, якщо на слона нападати, тура це три захистив слона. А пішак на еф п'ять падає. Пішак на еф п'ять нікуди не втікає. На еф чотири ми б'ємо жеф, пішачками відіграємо. Головна річ – залишити туру. Ну це космос, звичайно, складно. А другий хід, який виграв, слон е три. Щоб тура могла стати на бе сім і не було ходу тура а сім. Все, тільки ці ходи. Слон де два не підходить, бо після тура а два е, слон під боєм. От два ходи, які виграють, це слон е три і слон це один. Тому я би не зарахував, що хід кінь бе п'ять веде до виграшу, бо там неймовірно складно. Але формально три ходи тут вигравало. Кінь бе п'ять, тура бе три, слон де два. Все, що не має спільного, тура залишається на дошці, і вдвох з них ще й пішак на чотири залишається на дошці. Ось такі справи, ось так з цим я не розібрався, і Даниїл Мосесо зробив нічию. І половину турніру я думав тільки про те, як же ж я от таку виграна позиція не виграв. О, ось такі справи, ось такі справи. Сподіваюсь, вам сподобалось мій топ п'ять моментів з гросмейстерського турніру.
Підписуйтесь на цей канал, підтримуйте українські шахи, підтримуйте український YouTube, перестаньте дивитися російське будь-що, будь-що. Воно впливає на ваш мозок, на ваші думки, на все. Стараємось робити вам контент українською. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні! І перемога буде за нами!